Сьогодні продовжуємо тему старших арканів і беремо аркан третій, імператриця. Спочатку розглядаємо її як архетип. Як архетип це мудра, ніжна жінка, така турботлива мама, господиня, завжди слідкує за порядком, щоб вдома було затишно, комфортно. Це прояв земного кохання. Сім'я, діти, спільна справа, кохана дружина – все навколо неї вирішується, все дає плоди і все, вде, все йде в ріст. Вона готова до самопожертви і самовіддачі, прагне все контролювати. Можна навіть сказати, що в мінусі імператриця, вона любить контроль абсолютно у всьому. Вона завжди буде контролювати рідних, чоловіка, буде дуже опікатися своєю сім'єю, будинком і все, за що вона береться. Якщо це, наприклад, її особиста справа, то вона також буде уділяти дуже багато уваги своїй особистій справі, щоб отримувати максимально плоди і ріст в цій сфері. Загальні значення – це життєва сила, плодовитість і ріст, зародження чогось нового. Також імператриця говорить за творчий потенціал, зв'язок з природою, а також кохання, стабільність, вірність, підтримка, опіка, період матеріального і духовного благополуччя в родині. Карта досить позитивна, вона є матеріальною. Якщо ми порівняємо, наприклад, її із жрицею, другим арканом, жриця у нас більш така містична, то імператриця – це все про матеріальний світ. Сфера стосунків. В стосунках ця людина буде любити, але це буде земне кохання, тобто це вірність, відповідальність, це не буде такої якоїсь дуже пристрасті чи всплеску емоцій, але тут буде довготривале, вірне кохання. Якщо вам у розкладах попадає імператриця, наприклад, на питання, чи любить вона мене, звичайно, любить, можливо, не так пристрасно, як хотілося би, але вона завжди буде вірною і хорошою дружиною. Якщо ми беремо сферу роботи, на роботу це досить хороша карта. Вона говорить про те, що ви будете отримувати плоди своєї праці, буде кар'єрний ріст в роботі. Якщо ми беремо людину по цій карті в роботі, це ділова власна жінка, яка має високий статус, високу посаду. Це, до речі, то також може бути ваша начальниця, наприклад, випасти. Може бути просто одружена молода дівчина, але вона вже буде показувати імператрицю. Також, до речі, якщо чоловік питає запитання стосовно там відносин зі своєю дружиною, то це буде показувати його дружину або маму.
Питання здоров'я – це виздоровлення, а також часто може показати благополучні роди. Якщо ми питаємо за дітей, як пройдуть роди, як пройде операція, наприклад, теж буде позитивно. На питання так, ні, це чітка відповідь так. Порада – піклуватись про сім'ю, застосовувати свої творчі здібності, розширювати коло знайомств, погоджуватись на шлюб, створювати сім'ю. Карта дня – нові творчі ідеї, або ж присвятіть сьогоднішній день сім'ї, проявіть свої жіночі якості, наприклад. Стосовно магії, це не магічна карта, відповідно, якщо ми питаємо, чи є магічні здібності, тут ні, тут немає. Наприклад, хто робив приворот чи якийсь магічний вплив, і вам випадає імператриця, то тут так, просто показує жінку старшого віку або дружину, або, можливо, вашу маму чи дружину, наприклад. Йдемо далі. Після імператриці у нас іде імператор, четвертий аркан. Це також така матеріальна карта. Вони з імператрицею досить такі стабільні дві карти, вони більше у нас будуть говорити про матеріальний світ і про матеріальні цінності. Давайте обговоримо з вами імператора. Імператор як архетип – це сильний власний чоловік, вольова людина, лідер, авторитет, кар'єрист, власний і владний. Це головна персона в сім'ї. Часто така людина займає високу посаду, прагне до влади, прагне бути найкращим в будь-якій сфері. Іноді він може бути досить таким жорстким і навіть іноді диктатором, нетерплячий до чужої думки. Він взагалі не розуміє, що люди можуть мати якусь слабинку взагалі. Тобто він вважає себе сильним і думає, що всі мають бути сильними навколо нього. Але ця людина завжди може допомогти, коли її про це попросять. Також він впевнений в собі, в своїх діях. Часто підприємець, бізнесмен має особисту справу. Все тримає під своїм контролем, який, до речі, може бути нав'язаним. Порядок і влада – це його головні аспекти в житті. Часто ця карта просто показує старшого чоловіка або одруженого, наприклад, або вашого чоловіка чи батька, а може також показувати начальника. Якщо ми беремо загальне значення цієї карти, то, відповідно, це просто якийсь чоловік при владі може бути, наприклад. Якийсь авторитет, може показувати також стабільність, безпеку, контроль над обставинами, впливовість, може показувати якісь, якихось владних людей, наприклад, фундаментальні знання, матеріальні успіхи і досягнення. Тобто, якщо ви хочете описати цю карту не як людину, а як ситуацію, то ви просто описуєте характеристику імператора. Хоча це частіше імператор просто буде вам показувати якусь людину або, наприклад, опис цієї людини, що, що вона має саме якості імператора.
Якщо ми беремо на стосунки, відносини по цій карті, то це одружений чоловік, люблячий, який піклується про свою сім'ю, оберігає її, обезпечує. Карта дому і стабільності. Міцний зв'язок по цій карті в стосунках, людина кохає, але знову ж таки це більш земне кохання, як і у імператриці. Він не дуже проявляє свої емоції і почуття. Але він завжди буде вірним і буде сильною опорою для своєї дружини. Якщо ми беремо роботу, як вам випадає ця карта, це карта людини-кар'єриста, відповідно, завжди тут буде влада, висока посада на будь-якій роботі, людина добре заробляє, має гроші, фінансову підтримку, покровителів, наприклад, з боку закону чи влади, або ж з боку керівництва. Може показати отримання посади, також показує те, що людина володіє лідерськими якостями імператора. Гроші завжди є, добре заробляє. Здоров'я по цій карті міцне. Відповідь на так-ні буде так. Імператор і імператриця дають чіткі відповіді так. Якщо ми питаємо пораду і вам випадає карта імператора, карти вам радять звернутися до впливової людини чи до закону, рідше застосувати владу чи настояти на своєму, а також подумати про сім'ю або, або ж обдумати все логічно. Карта дня по імператору. Сьогодні просто день може бути пов'язаний з якимось чоловіком при владі, чи з вашим батьком, чи взагалі з вашим чоловіком чи начальником. Питання буде вирішувати саме цей чоловік. Або ж сьогодні ви проявите лідерські якості імператора. Дивлячись, коли ви питаєте запитання поради чи карта дня, ви завжди слухайте свою інтуїцію, яка йде вам інформація по цій карті. Адже тут може бути дуже багато аспектів, і тому, відповідно, просто відчувайте карту. От випала вам карта імператора, як ви відчуваєте, чи це день буде пов'язаний з імператором якимось, чи це ви будете в стані цього імператора. Але, звичайно, краще на карту дня чи пораду дивитися хоча б по трьох картах, так як одна карта дуже мало дає інформації. Добре, йдемо далі. І наступна карта. А ще я хотіла сказати, що імператор теж не має магічних здібностей. Якщо ми питаємо питання магії, то тут ні, тут немає. А далі у нас іде п'ятий аркан Ієрофант або Верховний Жрець. Ця карта насправді досить глибока. Коли ми подивимося на неї, ми тут бачимо священника, папу, який дає поради іншим людям, які прийшли до нього. А взагалі це карта духовного наставництва, карта духовності, карта навчання, ну і повчання, відповідно, також, карта філософії, Давайте розберемо спочатку аспекти цієї карти як архетип, тобто як людина, яка зображена на цій карті. Якщо вам випадає така карта на архетип, значить це людина досить консервативна, зі своїми якимись нормами, законами, вона цінить сім'ю, сімейні цінності, може бути високодуховною, досить мудра, дає завжди поради, віддана ідеї, яку несе людям. Може бути аж занадто релігійна, буває трошки занудливою і базікою, заговорить кого завгодно. В такої людини дуже проявлене ораторське мистецтво, вона досить товариська, комунікабельна. Але часто в мінусі така людина любить повчати, давати поради там, де її не просять, хоч насправді вона володіє дуже великими знаннями, особливо в сфері духовності. Вона прагне більше пізнати цей світ, більше поділитися своїм досвідом і знаннями. Це стосовно архетипу. Ідемо далі. Основні значення по цій карті – це у нас духовність, сімейні цінності, навчання, духовний шлях, духовний зв'язок, кармічні уроки. Також може показати вчителя, наставника чи якусь духовну людину. Сама карта по собі грошей не несе. Вона більше сконцентрована на вашому духовному світі. Якщо ви питаєтесь там, стосовно грошей, даєте запитання, чи роботи, то тут ні. Тут робота, скоріш, буде пов'язана з вашим внутрішнім духовним станом. Ви будете вибирати, наприклад, роботу для задоволення, по велінню серця, будете працювати в задоволення для себе, а не для того, щоб отримувати гроші. Ну, це, наприклад, такі якраз і є там духовні наставники, вчителя, які в першу чергу працюють за ідею, за якісь духовні цінності. Також показує сім'ю. Якщо ми, наприклад, питаємо за стосунки, то завжди ця карта буде показувати міцні сімейні стосунки, може бути офіційний шлюб, може бути навіть шлюб в церкві. Сфера роботи. Робота буде маломатеріальна, не грошова, скоріше для душі, але тут будуть гарні відносини в колективі із партнерами, знайомства і зв'язки неділового характеру. Стосовно відносин, відносини – це у нас буде духовний зв'язок з партнером, для якого важливі сімейні цінності. Це не про кохання і емоції чи пристрасть, це саме такий духовний зв'язок між людьми по Ієрофанту. Тобто, якщо ми питаємо, чи любить він мене, він більше вважає вас своїм духовним партнером, якийсь такий платонічний зв'язок може бути, до речі, не про емоції, почуття. Але ця людина більше думає, наприклад, за сім'ю, за те, щоб там створити з вами офіційний шлюб.
Здоров'я по цій карті досить кріпке. Це, знаєте, як такі пенсіонери з желізним стержнем всередині, тобто ніколи не здаються. Оце саме ця карта показує нам здоров'я, сильний дух. Якщо ми питаємо так-ні, то ця карта говорить так на питання духовного плану і ні на питання матеріального плану. Звертайте на це увагу. Так як це не карта грошей. Просто запам'ятайте собі, що Ієрофант, він завжди нам показує духовність, якісь духовні цінності, не матеріальні, так як імператор і імператриця. Карта дня по Ієрофанту. Сьогодні ви будете займатися якимось духовним розвитком, медитаціями, наприклад, якимись духовними практиками, або ж навчанням, щось вивчати, досліджувати, наприклад. Чи проведете день з сім'єю, будете дотримуватись якихось сімейних цінностей. Якщо ми просимо пораду в карт, то ця карта буде говорити нам про те, що нам потрібно багато вчитися або ж йти в духовність. Стосовно магії, ця карта для мене не є такою, як магічною, але вона є духовною. І часто на питання магії, чи є у мене магічні здібності, вона буде вам показувати те, що, можливо, вам потрібно розвиватися в духовній сфері, пізнавати більше свій внутрішній світ, наприклад. Також часто може показати духовних наставників або якісь духовні знання по цій карті. Тобто не так про магію, як про навчання в езотериці, наприклад. Далі у нас іде шостий аркан «Закохані». Так, це ставимо сюди. Закохані дуже легка карта і цікава взагалі. Вона має два значення, і ви просто запам'ятайте собі їх. Перше – це кохання в чистому вигляді, а друге – це вибір. І що саме застосувати в розкладі, ви маєте якраз слухати тут свою інтуїцію, так як часто це може просто показувати вибір. Але коли ви даєте чітке запитання, чи любить він мене, а вам випадає карта «Закохані», так, звичайно, він вас дуже любить. Якщо ви задаєте питання, чи будемо ми разом, то карта «Закохані», до речі, тут може показати, що людина стоїть на виборі. Тому звертайте на це увагу. Як архетип, ця карта досить така ніжна і легка. Люди по цій карті володіють особистою чарівністю і харизмою, сексуальні, талановиті до мистецтва, до різних наук, товариські, відкриті, вони живуть за велінням серця. Вони мають сильне я, здатне в будь-якій ситуації зробити чіткий і вірний вибір. Досить принципіальні і можуть часто відстоювати свої якісь цінності, свої переконання. Мають сильне психологічне здоров'я, живуть у відповідності зі своїми принципами і не бояться ніяких випробувань.
До речі, ця карта нам показує людей, які люблять красу у всьому. Ця краса може бути як зовнішня, наприклад, зовнішній вигляд цієї людини, так і те, що навколо нього. Він любить комфорт, красу, навіть може вибирати друзів по зовнішньому вигляді. Тобто краса, як зовнішня, так і внутрішня, дуже важлива для цього архетипу. Взагалі досить такі легкі люди в спілкуванні, це люди свята, вони люблять ходити в гості, люблять самі запрошувати гостей до себе. Тобто це почуття закоханості для них дуже важливе, почуття свята і радості для них важливе. Йдемо далі. Якщо ми беремо основні моменти по цій карті, то вона буде нам показувати необхідність зробити вибір, невпевненість, наприклад, в прийнятті рішення, пошук кохання, можливо, може також показувати перевірку почуттів або вибір між двома закоханими, так як це і вибір, і кохання, а ви питаєте, чи є в нього інша, то тут, скоріш за все, так. Ну, але завжди подивіться наступну карту, карти, що поряд, так як ми однією картою не можемо дати чіткої відповіді. Хіба що ви питаєтесь у карт, ви можете задати таке питання, покажіть мені однією картою чітку відповідь на таке-то питання. Тоді так. Кохання в чистому вигляді, звичайно. Тобто, чи любить він мене? Звичайно, любить. Якщо ми беремо стосунки, то це у нас показує кохання, може також показати вибір між двома жінками чи чоловіками, сексуальність взагалі кохання, нове кохання та службові романи. Якщо ми беремо сферу роботи, ця карта ніколи не показує нам нічого поганого по роботі. Це може просто бути гарний настрій, наприклад, на роботі, вибір якогось шляху стосовно своєї сфери діяльності, стабільний дохід розумного розміру. Сфера здоров'я показує по цій карті, що здоров'я в нас стабільне, нічого не турбує. Відповідь так. Порада від цієї карти. Можемо сказати, кохайте, проявіть свою, свою любов до другої половинки, або ж зробіть правильний чіткий вибір. Карта дня – прийняти рішення стосовно відповідної людини, діла чи плану. Або ж, наприклад, карта дня, у вас день сьогодні буде досить таким легким, святковим, ви будете в гарному настрої, будете гарно виглядати і будете гарно себе почувати. Якщо ми беремо питання магії, часто по цій карті кажуть, що там вона показує любовні привороти, любовну магію. Насправді ні, це не є карта магії. Тому коли ви питаєте, чи є приворот, і випадає вам карта закохані, скоріш за все, тут показує вибір, що людина, можливо, думала робити чи не робити приворот. Ну, не, не про магію взагалі.
Добре, ми так коротенько з вами розбираємо ці карти. І зараз ці карти, що, що вивчили попередні, у нас уже з вами так сім карт. Спробуємо їх поєднувати в маленьких розкладах по три карти на різні запитання. Давайте візьмемо такі прості якісь матеріальні запитання, чи віддадуть мені борг. І у нас випаде закохані, хай буде Ієрофант і імператор. Три карти, так? Дивіться, закохані нам показують, що людина стоїть перед вибором, віддавати борг вам чи не віддавати. Ієрофант говорить про те, що людина хоче поступити мудро і, скоріш за все, вона вам віддасть цей борг, так як імператор говорить нам про стабільність, відповідальність. Ну, можемо тут, наприклад, запитати додаткову карту, скажіть нам чітко, так чи ні, віддадуть борг чи ні. І нам тут, наприклад, випаде імператриця. То, знову ж таки, карти вам підтвердять, що борг вам віддадуть. Ідемо далі, давайте спробуємо ще якісь питання. Ну, наприклад, чи є у мене магічні здібності? І нам випаде імператриця, нехай буде Ієрофант і закохані. Чи є у мене магічні здібності? Імператриця показує нам людину, яка дуже ресурсна. Вона любить природу. Так, тут є зв'язок з природою, але це не про магію. Також ця людина прагне до духовності. Вона може займатися якимись, наприклад, медитаціями, духовними практиками. До речі, може працювати навіть стихіями, але це не така там сильна магія, але просто людина по цих двох картах має духовність собі і зв'язок з природою. І карта закоханих говорить про те, що людина просто має добре серце, любить всіх навколо. Але по цих картах я б не сказала, що у неї є там супер якісь магічні здібності. Збираємо ці карти, ще спробуємо якесь інше питання. Наприклад, питання, чи є у нього інша. І нам випадуть закохані. Нехай буде маг і, допустимо, імператор. Дивіться, чи є в нього інша. У нас е, закохані, для того, щоб зрозуміти, чи це вибір, чи це кохання, дивимося все-таки наступні карти. І тут нам маг говорить про людину, про яку ми питаємо, і імператор говорить про цю людину. А це досить такі дві стабільні карти, особливо імператор, він більше сконцентрований на сім'ї і сімейних цінностях, маг більше думає про себе. Тому закохані, скоріш за все, будуть говорити, що, можливо, в нього був якийсь там вибір, але він завжди буде вибирати сім'ю. Тут немає іншої людини, коханки. Але, наприклад, якщо у нас тут випадуть закохані, і, допустимо, Хай буде жриця і дурень. Чи є в нього інша, чи є в нього коханка. Тут так, дивіться, закохані – це вибір. Верховна жриця нам говорить про таємниці або про якусь там таємну жінку, але ми можемо це уточнити, так? Але дурень нам говорить про те, що тут було щось таке легке, можливо, якась інтрижка. Тому, скоріше за все, по цих картах так, у нього є інша. Але завжди перевіряйте свої питання. Наприклад, запитайте у карт, покажіть одною картою, підтвердіть мені, в нього справді є інша жінка. І, наприклад, ви витягуєте карту і у вас випадає маг. Тут так, карта підтверджує, що в нього є інша жінка. Добре. Пробуємо далі. Давайте питання, що мене чекає на вихідні. І нам випаде карта закохані, нехай. Імператриця, імператор. Ну і давайте ще одну карту візьмемо. Нехай буде дурень. Так, зараз вам розкладу, щоб ви це бачили. Як я проведу ці вихідні? Тут по картах ми бачимо, що вихідні будуть дуже легкі. Дивіться, карта закохані і дурень дуже легкі карти взагалі. Тобто день буде, взагалі вихідні будуть проходити в якомусь такому святковому, легкому настрої. Імператор, імператор і імператриця говорять про пару сімейну, чоловік і жінка. Якщо ви молода людина, це можуть бути ваші батьки, а якщо ви вже одружена і маєте чоловіка, то це може показати вас з чоловіком, наприклад. Тобто вихідні пройдуть прекрасно. Або ви проведете їх зі своїми батьками, або ви проведете їх зі своїм чоловіком. Вам буде разом комфортно, весело і взагалі вихідні для вас пройдуть дуже цікаво і захопливо. Йдемо далі. Так, яке б вам таке ще питання цікаве, легеньке задати. Давайте спробуємо, що він про мене думає. І ми з вами візьмемо, давайте, імператрицю. Нехай буде у нас жриця і закохані. Що він про мене думає? Він бачить вас прекрасною, ресурсною жінкою, яка вміє себе гарно показати, яка гарно виглядає ззовні, розумна, впевнена в собі, самодостатня, красива. Жриця нам говорить про те, що він до кінця вас не розкрив. Він, ви для нього ще як закрита книга, ви такі містичні, таємничі, і йому цікаво дізнатися, хто ж ви насправді. Закохані, знову ж таки, говорить про те, що він бачить вас вродливою, такою красивою дівчиною, яка слідкує за своєю зовнішністю, яка його приваблює, яка дає йому, наприклад, якісь позитивні емоції. Можливо, він вас і кохає. Так як закохані якраз на таке питання, то може показати, що він якісь має до вас почуття. Дивіться, ви ніколи не бійтеся задавати питання картам. Головне, щоб ці питання були Чіткі. Чим чіткіше запитання, тим чіткіша відповідь. Оце дуже важливо. Знаєте, ви спілкуєтесь з картами як зі своєю подругою чи другом. Тобто, от, питайте якісь прості запитання, не треба якісь замудрі такі, щоб там вас карти не розуміли і ви їх не розуміли. Чіткі запитання. Якщо у вас є якась ситуація, розділіть її на маленькі запитаннячка, щоб вам було легше. І так поступово вчіться, досліджуйте ці карти, і у вас все вийде.